Погляньте, що це я знайшла? Так, це пір'ячко. А хто його загубив? Давайте пригадаємо, у кого є пір'ячко. Вірно, пір'ячко є у птахів. Ви погляньте, я сорока, скрекотуха, білобока, бока білі маю, важно походжаю. Давайте роздивимося, яка вона, якого кольору пір'ячко на її тулубі, крилах і хвостику. На хвостику, на крилах і на голові у сороки пір'ячко чорне, а на тулубі пір'ячко біле. Тому її і називають сорока білобока. Ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Це наш горобець. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає. Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Малята, а яку пісеньку співає горобець? Давайте повторимо разом зі мною. Цвірінь, цвірінь. А ця пташка називається голуб. Голуби бувають сизі, білі, воркують у парку на доріжці, птахами миру їх вважають, на щастя в небо випускають. Малята, давайте з вами послухаємо, як воркують голуби. Всі птахи такі різні. Є великі, є маленькі. Крім пір'я, у птахів є ще щось спільне. У птахів є голова, хвіст, крила, лапки і обов'язково дзьоб. Давайте повторимо, з якими птахами ми сьогодні познайомилися. Сорока, горобець, голуб. А я з вами прощаюся, мої любі. До побачення!